Підганяється Jogging Style, уже глушитель так підігнався, ну, під це кріплення. Більш-менш, я думаю, має бути на ньому звук нормальний. Я не залазив в 65-ту поршневу, туди розпредвал, і той Kitaco iMap, і варіатор. Ну, тут варіатор Малосі мультивар, але той, там комплекти, то вже треба заходити в десятки тисяч гривень, і воно продається там комплектами, це вже під певного заказчика. <clears throat> Ну і про приємні сюрпризи. Нема тут ще що показати таке. Ще не буде одягатись, тому що тут ще в дорозі з Тему чи Джума я заказав руль там з виносами, також буде перероблятися. Мотозірка, друзяки, мені пульт, лижі також ще в дорозі. Ну, пластик там пофарбований. Ну і про приємні сюрпризи. Знаєте, це те відчуття, коли зробив повністю капіталку від двигуна, помпи, все-все-все-все-все. І вплоть до редуктора перебирався, тут підшипники, все там в ту сторону досить так гуманно вони розумно придумали оце от редуктор. Розібрався, що як, перебрався. Ну, головне не спішити, хто хоче цей. Ну і думаю, от те відчуття, коли перебрав, вже склав, вішаю на раму і думаю, а тепер треба розібратись, чому він не запускався. Тому що компресія ще на ньому було, і то, що шатун, і помпа, і те все, ну, при тій компресії він мав би працювати. І грішилось, треба лізти до бензонасоса, так як наче не тримало тиск в шлангу. Перед тим ми пробували його запускати. І от я підключаю, я <coughs> коли відключав, я помітив, ось тут от йде на інжектор, бачите, хоп, перетерті. І це в джогах 36-х, 39-х в районі крила, отут часто, хто бере з контейнера, майте на увазі. Починає глючити там на приборки, ну, таке. І ось приємний сюрприз. Ну, я думаю, дай Бог, щоб це тільки він, можливо, там і в регуляторі самого тиску, на що і грішилось. Але ось іде на форсунку. Цей джог запускався і глох. Запускався і глох. На форсунку ось іде два дроти, які підключаються тут на фішки, і опача. О, фішка, момент відео, бачите, дивіться, щось його конкретно перепалило, перебило. О. Я не знаю, як воно ще давало, як ті магнітики там спрацьовувало. Ну, я думаю, проблема буде вирішена. І він уже запуститься і буде готовий одягатись.